Спробував переїхати на інший берег через лід та провалився у крижану воду. У Вінниці поблизу пляжу «Хімік» рятувальники витягли з Південного Бугу чоловіка, який міг піти під воду. Перехожі помітили у річці людину, яка намагалась самотужки вибратись на берег, та викликали бійців служби сто один. Рятувальники надали чоловіку першу домедичну допомогу. Державна служба з надзвичайних ситуацій нагадує жителям області про небезпеку тонкого льоду та правила поводження на водоймах.
Оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінниці надійшло повідомлення про те, що у річці Південний Буг, а саме поблизу пляжу «Хімік», топиться людина. Про виклик повідомили рятувальників перехожі, які, власне, побачили цю ситуацію. Як з'ясувалося, тридцятивосьмирічний чоловік вирішив перетнути замерзлу водойму на своєму двоколісному велосипеді. Рятувальники не лише врятували чоловіка, а ще й витягли з води його байк. Служба порятунку Вінниччини закликає людей свідомо ставитись до небезпек взимку, особливо наразі використовувати замерзлі водойми в якості пішої переправи суворо заборонено, тому що морозна погода є нестійкою і лід дуже крихкий.